Мені в Дірект постійно приходять такі повідомлення: «Ой, я все знаю, але нічого не роблю». Або «Ой, я пройшла 48 курси, знову нічого не зробила». Або «О, мені так лінь робити». Друзі, не буває ніякої ліні. Історія в іншому. Ви десь підхватили просто контрабанду, якусь непрацюючу абсолютно програму. Ну, наприклад, ви повірили якомусь коучу, котрий каже, що треба лежати на дивані і все впаде на голову, якщо ви там будете просто зробити одну чарівну практику. Або в дитинстві вам мама казала: «Не роби, не роби, я все сама покладу, у тебе руки не з того місця виросли». Або у вас просто немає причинно-наслідкового зв'язку, немає тієї самої внутрішньої істинної мотивації, заради чого це робити. Дивіться, у кожного буде історія своя. Але та або інша програма викликає у вас блок на дію, і ви просто не реалізуєте енергію. Якщо ви не почнете робити, якщо ви не вийдете з цієї програми, то ви ніколи не побачите своє ідеальне майбутнє, свою ідеальну реальність. Це буде неможливо. Я вважаю, що блок на дію треба пропрацьовувати першим.